Доволі часто на каналі говорю про почуття тих, кого кинули в відносинах. Но не менш цікаво буде зрозуміти нам, то про що думає ваша людина, яка зараз пішла, і пізніше, які там будуть думки, ну, в її голові, власне, ну, коли просто хоче вернути все назад. Природа людини, така природа, завжди шукати, де їй краще. Це насправді закладено так, еволюцію. Тому, знаєте, наївно було б зараз думати, ну, що з відносин людина йде просто так, без особистої якоїсь причини. Парадокс є в тому, що на початку тих ваших відносин, які були, власне, ви були один для одного, ну, найкращими тоді. А тепер наоборот, ваш цей образ в відносинах, ну, став таким поганеньким. Ми повинні, друзі, зрозуміти, що сприйняття один одного йде саме через, ну, наші ці такі образи. Так, на початку відносин ви були привабливі, хороші, ну, а зараз від вас, можливо, ну, просто відштовхує ту вашу кохану людину. Ваші ці два образи в голові іншої людини наче віддаляються зараз один від одного, наче ви колись, ну і, власне, тепер, ну, це просто дві там різні особи для неї. Тому для того, щоб відновити, власне, ваші ці відносини, ну, якщо все ж є така в нас задача, ми повинні перше зрозуміти, що відносини з великою вірогідністю відновляться іменно з тим першим, цим, власне, кращим таким образом, який зазвичай так був, коли все було добре у вас, коли, власне, тягнуло до вас ту вашу людину. Любі відносини в балансі, я про них. Починається з того, що у вас зазвичай буде, ну, насправді це така обоюдна симпатія. Вона виникає в той момент, коли ваші ці такі показники суб'єктивної тієї значимості, ну, один для одного є просто рівноцінними, ну, рівноцінно високі. Ви обоє в сильній такій, можна сказати, позиції, де насправді один для одного ви чудові, так, ви класні. Але падає цей показник зазвичай вже пізніше, власне, в процесі самих тих ваших відносин. Чому падає? Друзі, безліч може насправді бути на то причин. Ну, доволі часто, до речі, наприклад, якраз це слово з чотирьох букв, тиск називається, він насправді і понижає вашу цю таку значимість для тієї людини, якщо про довгосрок говорити. Ну, сьогодні не про це давайте, а про ваш цей такий образ, власне, цю таку суб'єктивну привабливість саме для тієї людини, яка в дійсності в моменті зараз є малувата, і тому це все.
Вас не люблять, на жаль, можливо, навіть не поважають, особливо там вже. Це й лише наслідки. І завжди можна побачити їх, ну, це все в поведінці до вас. Адже давайте так, згадаємо. Ну так, на початках, коли все було там гаразд, вас. Ну, на вас дивилися цими закоханими очима. Не могли, можливо, там просто, ну, надивитися на вас. Так, ви дійсності були дуже цікаві, чудові. А зараз, в кінці, ну, ваших цих відносин, вас буквально вже, ну, не можуть бачити зараз. Ну, цікавості до вас нуль, а то йде і в мінус все. Власне, якщо це вже, ну, процес відторгнення в вашу сторону. Друзі, так, згадайте, колись ви були спокійні, незалежні. Ну а зараз гляньте на себе, ви слабкуваті. Ви й не хочете думати навіть, можливо, що там, ну, залишитесь самі, якось там принижуєтесь, просто прилипли, не можете відстати, не можете, ну, достойно відпустити, коли вас просять, можливо, навіть без слів. Так, гляньте зі сторони, ви дійсності, ну, достойна людина все ж, ну, але в такі моменти зазвичай, ну, в дійсності ви просто забиваєте на все, власне, на всі сфери іменно свого життя. Хоча наша реалізація людини, ну, є насправді дуже вагомою такою складовою привабливості. І це не тільки для зближення і для противоположного полу, ну, а й просто для вашого успіху в житті. Так, тобі важко, можливо, побачити, повірити, ну, ці свої зміни, цей твій такий упадок сил. Можливо, навіть неприємно чути про цю деградацію. Неприємно, тим більше оточуючі, ну, близькі люди. Так, жалості зараз підтримують. Можливо, навіть даючи цей такий бустер солодкуватого цього обману. Вони так бачать вас таких, ці друзі, родичі, ну але погодьтеся, вас іншого роду насправді з ними, ну все ж були відносини, адже ви той же самий син, ну, чи чиясь там донька, можливо, подруга найкраща, чи, ну, без друг, ну, на відміну від сприйняття тої вашої людини вас. Власне, погляд через своє це таке суб'єктивне вимірювання, свою цю таку призму, знаєте, вимірювання вас як партнера. Ну, насправді, яке вона зараз свято вірить, адже це така для неї правда. Друзі, щоб, власне, змінити це все, це таке сприйняття, щоб нарешті ця суб'єктивність стала цією об'єктивністю, ну і, власне, для тієї ця людини, ну, щоб тебе врешті-решт, ну, заповажали, полюбили, можливо, побачили цей фундамент все ж твій, ну, а не цю битовуху чи там шлейфом інколи називають тебе. Задача ваша наступна. Власне, відновити цей перший, ну, красивий такий твій образ, ну, а не цей обезцінений, залишити його. Нам, власне, буде потрібна грамотна твоя така особиста ця поведінка.
Нам, власне, потрібно буде, ну, тільки ефективні наші зараз дії в цій ситуації. І так, це не завжди ігнор, особливо якщо це випадки з дітьми. Ігнор, знаєте, це коли є мінус, коли є відторгнення до вас. Але коли вже є пінги і прояви, власне, щоб ростити цю заінтересованість до вас, до вашої персони, вона теж, можливо, ну, чудовим все ж таким способом, де ви, власне, дієте в рамках своїх кордонів. Не виходите атакувати кордони тієї іншої людини, ну чи там просити щось знову, коли ті кордони просто закриті. А, власне, робите ці певні речі, ну, про які я ну, розказую на каналі, теж можу на особистій консультації з вами поділитися, і та людина сама просто відкривається. Та людина сама просто прагне тягнутися до вас. Друзі, для особистої моєї допомоги і підтримки по вашій цій індивідуальній такій ситуації, просто напишіть мені в особисті. Розберемо цю історію, ну, просто до атомів. І гідно, з достоїнством, звісно, вирішимо все.